Перший теплий концерт «Чого хоче жінка» відбувся восьмого березня в заміському готельно-ресторанному комплексі «Чумацький Шлях». Це був вечір, наповнений музикою, емоціями та особливою атмосферою жіночого свята. Гості насолоджувались живою музикою, українськими традиціями та справжнім весняним настроєм.
Чому саме така ідея? Тому що в складний час ми на зараз живемо, і кожна жінка дуже переймається тим, що, що буде завтра, що буде з нашими дітьми, що буде з нашими чоловіками. Тому наразі це дуже на, на часі. Е, Чого хоче жінка? Тому що кожна жінка собі кожного ранку задає таке питання: а що я хочу, а що я можу, а що у нас буде? Для нас е, восьме березня – це уособлення того, що ми вільні, що ми незалежні, що ми сильні. І так його святкуємо і намагаємося з сьогоднішнього дня приймати дуже-дуже багато поздоровлень і дуже великого тепла.
Готельно-ресторанний комплекс «Чумацький Шлях» розташований у мальовничому місті, оточеному сосновим лісом. Він поєднує традиційну українську атмосферу з сучасним комфортом. У гостей є можливість насолодитись відпочинком у тематичних залах, кожен із яких має свою унікальну стилізацію від старовинної української хати до сучасного віп-простору.
Нашому чумацькому шляху вже двадцять три роки. Популяризація українського е, на даний час дуже актуальна, тому що українські страви, вони е, на перший погляд здаються дуже легкими і дуже простими, але є складність їх подати саме в такому е, ключі, щоб вони були смачні, раціональні і дуже автентичні, що й подає наш заклад. У нас є великі зали для заходів різних е, напрямків, у нас є міні-зоопарк, де можуть дітки порадувати, а от води у нас немає. У нас є ліс, чудова природа, чудове повітря, тому ми ще додамо сюди трошки водички.
Святковий концерт став справжнім подарунком для всіх гостей. На сцені виступила заслужена артистка України СолоХа, яка вже понад десять років радує слухачів своїм сучасним та автентичним українським репертуаром. Разом із нею на сцені з'явився співак і композитор Влад Булах, відомий своїми романтичними піснями. Їхні виступи подарували тепло, любов та натхнення.
Душа від холоду тремтить, немов мале дитя, очі в очі.
Що для вас означає свято восьме березня і як ви його святкуєте?
Я всі свята святкую на сцені. Е, як справжній артист, я завжди виконую свою місію дарувати людям щастя, любов, підтримку, мотивувати їх.
Що для вас означає восьме березня і як ви зазвичай вітаєте близьких жінок у цей день?
восьме березня – це насамперед світло, сонце, яке подарувала нам природа. І хочеться, щоб в цей день жінки посміхалися, були коханими, щоб їм дарували квіти, і вони були просто на восьмому небі від цього всього.
Окрім музичних виступів, гості насолоджувались вишуканими стравами української кухні та спеціальною розважальною програмою. Святковий вечір дарував приємні враження, яскраві емоції та незабутні моменти. А яке значення для вас має жіноча енергія у творчості? Чи є у вас пісня, яку ви вважаєте своєю музичною присвятою жінкам?
Так, у мене є пісня, яка називається «Чого хоче жінка». Також двадцять дев'ятого березня в клубі «Атлас» я готую велике шоу, яке так само і називається «Чого хоче жінка». Це назва моєї одноіменної пісні. Е, тому це, можна сказати, ода жінкам, щоб всі наші мрії жіночі збувалися.
Як ви думаєте, чого жінка насправді хочуть е, у цей день?
Ну, жінки хочуть насамперед уваги, поваги, і щоб їх цінили і кохали.
Організатори заходу не зупиняються на досягнутому та планують нові події. Комплекс продовжуватиме підтримувати українську культуру, створюючи майданчик для унікальних заходів.
Кожної неділі на протязі вже останнього місяця проводить концерти. Ось четвертого числа у нас був концерт Олександра Яременка, сьогодні у нас СолоХа виступає. На наступній неділі у нас тематичний концерт, присвячений українській кухні. Тому от кожної неділі ми такі заходи проводимо. Будемо раді вас бачити ще раз.
Концерт «Чого хоче жінка» став справжнім святом жіночої сили та краси, гармонії та натхнення. Він об'єднав традиції та сучасність. Гості залишились у захваті від організації та атмосфери події, яка запам'ятається надовго. Яке найтепліше або найемоційніше привітання ви отримали на восьме березня?
Ой, так багато було приємного в житті. А що для жінки завжди це прикраси, троянди, може щось більше.
Привітання всім дівчатам на восьме березня.
По-перше, ми хочемо миру в Україні. Ми будемо ще гарніше, ще щасливіше, е- і любові великої. Будьте коханими, дівчата, любіть. І нехай вас носять на руках.